Без прихонку. Без прихонку. Хюрс, зіцун для засідання. Ауски друг. Ми насолоджувалися хорошою погодою. Гутес, вест, вета, геносен. Через акузатив. Кого я насолоджував, тобто так трошки кучеряво до нашого перекладу. Я два роки Ya dwarve London. Ich habe zwei Jahre in London uh, gewohnt. Вчора я читав цікаву книгу. Gestern habe ich interessant as much gelesen. Dobre yeah. Roman. Mm. Ire spielzeuge Spilcogia. Uh, spielzeuge Inna ima Shark. Uh, Inna uh, in, uh, Den Shark. Gelekt. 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 Fluk äh, fluke halfen. Так. Fluke. Fluke half. Fluke half. Rechtsig. Rechtsig. Uncommon. Ungecomen. Angecommon. Ungecommon. Tiki Znt rechtsig ongecomen. Добрий ранок ранку. Вытираю дошку после урока. Дишулен нахтем хаб хатен нахде унтерих витабелист. Abgewiesen. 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 Vonatovala meni shchoby. Abgewiesen. Abgewiesen. Tik ne tabele, a Tafel. Tabele ts, tabrets. Tafel. Abgewiesen. Sie haben abgewiesen. Okay. Vonatovala meni shchonya. Okay. Ja. Za uh, khatme. Телефоніри ja це <in> ви вже коли розмовляєте, а набирати когось, телефонувати комусь анруфен. Вона мене anruf кожного дня набирала. Після іспиту вона не могла заспокоїтися. Минуло час вона могла себе не заспокоїти. Ага, sie... Kon ko konnte, sie... Be... konnte, konnte sie nicht beruhigen. Sie... Nach der Prüfung konnte sie sich nicht beruhigen. Окей. Okay. Вони okay. займалися спортом щодня. Зі хатом єдем так. Шпорт гемах. Добре. Людмила Родименко. Я чекав на неї біля кафе. Іх хабе на неї ауф ауф і. Ауф зі? На кого? Ауф а он кафе деварте он кафе так не кажуть біля неба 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 не бандем кафе кафе деварте він вибачився за свою поведінку э uh, er hat, uh, за свою das svoju э auf für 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 seine, uh,

Be, be Künstler. Ja, Künstler. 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 Ähm, er, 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 er. Entwickelt. Künstler. Entwickelt. Sie hat entwickelt. wir, glauben, wir uns haben behandeln, Bruder. Може бути Air, Folk, Air Folk, а може бути Форт shred. For це якби рух вперед, просування, як просування в навчанні, кроки вперед. For shred äh, for shred це успіхи, так і. Чиї нашого брата. Он uh, unser... В генетиве. Ун зараз. Brigitte so. mm. Glücken. глюкт, глюкт? Brigitte sich freuen. Glückt. Ah, а, sich freuen. Mm -hmm. radile... mm -hmm. Mm -hmm. Sich freuen. І ми раділи чомусь, що було вже в минулому. Зіх фроєн юба. Юба. Тут буде юба. Юба фройд. Фройд, зі фройд. Вір габен. Унс юба форшріте. Унзерес брудерс. Gefreut. Gefreut. І на третяк Я часто згадував про дитинство. Доброго ранку. Доброго ранку. Uh, uh, убекіндехайд... Згадувати про зігрин Sі, ан. Uh, kindheit. Kindheit. Uh, ich habe mich oft and kinheight erinnert. Я uh, mm -hmm. ja подавав документи в okay. job, uh, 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 job Center. For legend подавати. For legend перед собою класти класти перед, подавати. І габе форгелект. Чоловік приносив їй каву і ліжко. Дерман хат. Я аймен кофе інспект Гібрах. Гібрах. Добре. Він відповідав на всі запитання. Ер er хат Алефраген Геанпорт. Алф. Але Фраген Гантер. Так, Лиля Ген. Так, а яке моє питання, а? О 18-й ми припинили працювати. gehört zu Aha. zu Ach, haben wir zum arbeiten. Zu arbeiten. Äh, oder nur Sie hat äh, schönes äh, Kleid angezogen. Sie hat sich okay. schönes Kleid angezogen. Хадзіш шонес клайт агіцоген. Ми використовуємо новий метод роботи. Ві хавен новез метод бай арбайт. А, не, арбайт методи можна об'єднати два слова. Використовували. Бенюцт. Вчора я відвідав новий ресторан в місті. Хадзіш шонес клайт агіцоген. Meine Stadt, äh, besucht, besucht. Uh, no, yes, ресторан, in the start besucht. Добре, Оля Карпович, мы планували нашу спільну роботу. Мама перевіряла до можно завдання липина.

über das Projekt äh, eines neuen Hauses. eines neuen Hauses, dobre. Chora war es den äh, ganzen Tag äh, Gestern hat es den ganzen Tag geregnet. Geregnet, dobre. Äh, Oksana Remes Оксано, ви є. А, та, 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 та. Я отримав лист від друга. Добре. Вона помітила позитивні зміни. Enderunggen? Aha. Zirc hat positive enderongen in Erim Leban BMER. Bemer, добре. Вночі ми спостерігали зірки. Тільки якщо нахт, то ти виходить, що кожна ніч. А вночі, може це одноразово одноразоводі, індернахт. Індернахт. Габен, верніше, тер не Індернахт. обахтить. Інтернат, том Всі періоди доби ам, аммунтак, ам-так, амбт, але вночі, індернат, або ж вночі рік. Get health. Midget. Так само Тест airgave можна об'єднати теж в одне слово. Metness. Midget. Так, Тимофій. Ми завжди дбали про родину. Доброго ранку.

Służbowiec Beamter. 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 On pracuje w amcie? Amt. Ja, I jest Beamter. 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 Залишилося вдома під час дощу. дущуйм сухаус. Під час дощу. Верент десь регенс. Або байм баймре. Продущу. І залишатися це виключення. Sie sind. Sie sind. Sie sind zu Hause. Zu Hause. Uh, uh, während des Regens. Während des Regens genitiv. I. Ja, während des Regens Geblieben. Sie sind zu Hause während des Regens geblieben. Вона обіцяла прийти завтра. З Цу. Вона обіцяла завтра цу прийти. Sie hat... F... Sie hat versprochen спочатку. Те, що вимагає ЦУ, а потім конструкція з Цу. Завтра цу прийти. Morgen to common або Zifersprach Morgen to common. Добре, Oleno. Sьогодні я прокинувся дуже рано. Зміна стану, Heute, прокидатися. Of ne to Ofwachen. Offwachen, Offgewacht. Heute bin ich sehr früh aufgewacht. Aha. Meine Mutter hat ein gutes Erziehen, erzogen. Aber aufziehen, auf. aufgezogen. Mann, Die Mutter hat. Кой? А, мати мати, мати, мама. Хат. Э, э, гуте. Дітей добре виховувала. Э, гуте. Р. Эр, э, Р. Эр Рціен Рцоген. Тільки не гуте, Эрцог. тому що нема іменника. Э, Якщо ви скажете, Димута гуте kinder, це виходить, що мама хороших дітей. А, доброго пола. Димута гад кого декинда, да, да, да. потім як? Good. Ep diekinder, good. Вона вийшла з автобуса в центрі міста. Узі.

Інтересант фільм. Інтересн mm? okay. фільм Ангезен. Оксана Семенченко. Вони дякували за допомогу. Так. Uh, дякувати. Haben... <coughs> ja, uh, можна Беданкен, uh. можна Данкен, дякувати, Данки легше. Якщо Беданкен, то там є «зіх» і є «бай». Ну, тут якби немає прикому. А, а, буде не, не вказув... а Sie haben für Hilfe данки. Äh, Ge я привітався зі своїм другом, зі старим другом. Ich habe... Äh, привітатися, це буде begrüßим. Begrüßим. E Ich habe... Стар, старого, старого друга тобто без, без з. В оккузативі ага. кого? Front. Alt front Pegrist. Так, тільки Alt, це ж не акузатив, нам треба кого привітав? Старого друга. Alt І «габе альтен фронт Peg. Вона піклувалася про її сім'ю. hat Familie Sie hat um uh -huh. ihre Familie gekümmert. Äh, uh -huh. ge ge uh -huh. ge ja, sie will weg Ja, sie will aber ja,

не Вставати, а вставати. Верден. Вон, час. Ф Флясик. Старанний. А старанні Шей ступень порівняння. Флясігер. стенд. Флесигер. Flasic stand. Стараннеш. Das kint вурде. Фласигер.

Sie Sie hat, Sie haben über für Winter, über über Winter. Winter колегами zima, пішов pogoda. Прощатися від когось. Фо, від колег. Ah, Phone. Gegangen. Ale to zaben, a to sein. Tomu permission, a to nie. Ich habe mich так. von Kollegen uh, verabschiedet. und ich bin, bin nach Hause gegangen bin nach Hause gegangen dann